Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас перше жовтня. До вашої уваги урок української мови читання. На урок нам потрібні друковані зошити, сторіночка сорок сім, урок двадцять шість. Тема нашого уроку – легенда про мову. Сьогодні, діти, ми поговоримо з вами про нашу мову і хто ж її захищає. Про це піде мова у нашому уроці читання. Пропоную розпочати із самої легенди. Прочитаємо текст, а потім обговорімо його.
Багато тисяч літ тому жила в Україні прекрасна дівчина, добра, ласкава, щира й привітна. На кого не гляне чарівними очима, той одразу відчуває до неї прихильність. А називалася ця красуня українська мова. З нею всім жилося приємно, привітно й радісно. На жаль, у світі багато зла. Захотіли сусіди панувати над нашими людьми, заборонити українську мову, а нав'язати свою. Українці розійшлися світом, щоб урятувати себе й рідну мову. Та чужина руйнувала їх ще більше. Діти відрікалися від рідного слова і ставали чужинцями. Українська мова теж шукала доброї долі на чужині, але скоро перестала впізнавати своїх земляків, бо вони забули її. Блукала знеможена українська мова світом, ніде їй місця немає, усюди чужі мови. Надумала відпочити в полі, під липою. Як тут приємно, пахне духмяним медом, повіває легкий літній вітерець. Так вільно, легко на душі. Тут, як у раю, наче рідна країна, рідна земля. Так і заснула українська мова. І сниться, над нею літають ангелики, повбирані у вишиванки, і співають рідну пісню.
Українська мова розплющила очі й побачила гурт дітей, які взяли її до свого товариства. Відтоді вона вже не блукала широким світом. Українські діти присягнули ніколи й нікому не дати кривдити її. За Зиновієм Квітом.
Ось ми з вами прочитали легенду про українську мову. А зараз, дітки, обговорімо прочитане. Відкрийте сторіночку сорок восьму і дайте відповіді на такі запитання. Позначте, за що люди любили українську мову. Софійчка Руських.
В. За доброту, щирість та привітність.
Так. Позначте, яке життя було в українців з рідною мовою. Кароліна Прокопенко.
Б. Приємне і радісне.
Позначте, чому українці розійшлися світом. Владислав Стеценко.
Сусіди запанували над ними й заборонили мову.
Позначте, яких ангеликів побачила мова у вісні. Катерина Ілліна.
Убраних у вишиванках.
У вишиванки. Позначте, хто захистив рідну мову. Анастасія Бобкович. Ярославчик Лук'яненко.
Діти.
Діти захистили. Підкресліть в тексті речення про те, як українці змінилися на чужині. Знайдіть у тексті. Так. Хто зачитає, хто знайшов? Настала страшна війна. І українці, Владислав,
Українці розійшлися світом, щоб урятувати себе й рідну мову.
Софійчка.
Та чужина руйнувала їх ще більше. Діти відрікалися від рідного слова і ставали чужинцями.
Але хто ж урятував українську мову?
Українці діти присягнули ніколи й нікому не давати, не дати кривдити її.
Дітки, а чи не впізнали ви себе у цьому, у цьому тексті? Наші люди роз'їхалися по всьому світу. Страшна війна розігнала людей. Ваші мами, тати рятували вас. Ви, бувши на чужині, мабуть, рідко чуєте нашу мову. Але
Ні, я не рідко.
не рідко чуєте, це прекрасно.
У меня есть подруги.
Я рідко чую, тому що я в Німеччині і я раз в год їжу в її, тільки якщо канікули.
Але від, ви відцуралися від рідної мови, ви забули її чи ні?
Ні, ніколи не забуду, тому що це наша яку
Ні.
А от ви зараз навчаєтеся якою мовою, дітки?
не українською.
Отже, хто рятує наша мова, діти?
Української.
От якраз ви і рятуєте нашу рідну мову, де б ми не були, в яких куточках світу, нашого світу, по всьому світу. Але, діти, ви молодці, ви не забуваєте рідну мову. Ви приходите кожного разу на уроки, щоб вивчити і продовжити. А якщо ви вчите, розмовляєте мову, мовою, то наша мова, діти, жива. І про це якраз і говорить автор цього твору Зіновій Квіт. А ми продовжуємо з вами нашу роботу. Придумайте і напишіть заголовок до тексту. Який би ви придумали заголовок до цього тексту? Висловіть свою думку. Кароліна,
З, м, з Україною сильно до
з Україною
Україною
у серці, да?
у серці так
Де б не були. Так, яка так? Будь ласка, Анастасія Бабкович.
Я никогда не забуду українську мову.
Ми ніколи, діти ніколи не забудуть українську мову. Діти, а пригадайте, будь ласка, яка наша мова? Вона
сонячна.
зо...
Чарівна.
Так, так, молодці, дітки.
Вона чарівна.
Мова чарівна. Так, а зараз з'єднайте стрілочкою частини речень за змістом. Будь ласка. З рідною мовою українцям жилося Як, як жилося, дітки?
Приємно, привітно і радосно.
Українська мова не впізнала земляків,
Не да, е, бо вони забули її.
а українські діти присягнули мові.
Не дати нікому кривдити її.
Молодці, дітки. Отже, діти, ви наше майбутнє. Вивчайте мову, спілкуйтеся нею, і мова буде жити віки. Дітки, я ще хотіла сьогодні, щоб ми разом з вами написали листівку про нашу мову. Прочитайте текст. Будь ласка, хто бажає, перше речення. Кароліночка, прочитай перше речення.
Я люблю українську мову.
Ярослав Лук'яненко. Мою
Мою ри- е, рідну мову, мо- мову мого.
народу. Так, Катерина Ілліна, я пишаюся.
Мову мого народу, ти що, не все?
Та я думаю, все.
Я українською мовою.
Я пишаюся. Каролі...
Я пишаюсь, я пишаюся українською мовою.
Катерина, далі читай красивою.
Красивою, як спів солов'я.
Далі ніжною.
Ніж, ніж як квіти барвінку.
А зараз, дітки, у вас нижче є сторіночка. Створіть власну сторінку до Дня української писемності та мови за зразком, керуючись головним правилом орфографа, запишіть цей текст і запам'ятайте його. Сядьте рівненько, покладіть зошит похило і напишіть. Я люблю українську мову, мою рідну мову, мову мого народу. Я пишаюся українською мовою, красивою, як спів солов'я, ніжною, як квіти барвінку.
Хто напише, покажіть мені, як ви написали. Добре, дітки?
А у мене немає зошитів.
А листочок якийсь, аркуш паперу є, Валерочка? Візьми, будь ласка, і попрацюй. Катериночка, що ти хотіла сказати? Ага, вже є написані, бачу, бачу. Молодці, дітки. І старалися, і красиво писали. Мені дуже-дуже приємно.
Дивіться, що в мене за ручка.
Ага, в тебе вже ручка є. Так, дітки, дописуємо. Сашенька Єфанов, ти вже дописав? Покажи мені ще раз, а то я не побачила. Чудово, Саша, молодці. Дітки, поки ми навчаємося, тому що наше головне завдання зараз здобути освіту. А наші мужні захисники зараз виборюють незалежність нашої батьківщини. І сьогодні я б хотіла другу сторіночку нашого уроку присвятити саме їм. Бо сьогодні, діти, вся наша країна, весь наш народ святкує День захисника і захисниці України. Я хотіла вам сьогодні розповісти про захисників нашої батьківщини.
Діти, сьогодні ми поговоримо про дуже важливе свято – День захисників та захисниць України. Це свято ми відзначаємо першого жовтня. А чи знаєте ви, що слово «захисник» означає? Слово «захисник» означає людину, яка береже інших від небезпеки, допомагає і не дає скривдити. Захисник – це той, хто стоїть поруч і робить так, щоб усім було безпечно і спокійно. Захисниками України є наші військові – солдати, моряки, льотчики, медики, рятувальники. Але не тільки вони. Захисниками можуть бути вчителі, волонтери, навіть звичайні люди, які допомагають іншим у важкий час.
Малята, а як ви думаєте, чому їх називають героями? Їх так називають, бо вони хоробрі, відважні, допомагають, не бояться. У кожного свята є свої символи, які допомагають нам його запам'ятати. У нашої країни теж є символи, що нагадують, хто ми і яку землю захищаємо. Подивіться, це прапор України. Його кольори – синій і жовтий. Синій, як чисте небо, а жовтий, як стигла пшениця на полі. Коли ми бачимо прапор, то згадуємо, що ми українці і що наша країна дуже гарна і багата. А ось це герб України – тризуб. Він символ сили й незалежності нашого народу. Є ще один символ цього свята – козаки. Давним-давно саме вони захищали нашу землю від ворогів. Вони були дружні, хоробрі, завжди стояли один за одного. Діти, як ви думаєте, чому ці символи важливі для захисників і захисниць України? Ці символи важливі, щоб пам'ятати про свою батьківщину, щоб мати сили захищати, щоб бути сміливими, як козаки. Сьогодні наші захисники – це люди, які оберігають наш мир. Вони можуть бути і чоловіки, і жінки. Ми називаємо їх захисники та захисниці України. Ці люди дуже мужні і сильні, але їм теж потрібна підтримка. Малята теж можете допомогти, навіть коли ви ще маленькі. Хочете дізнатися як? Ви можете намалювати малюнок із сонечком, квітами чи голубами миру. Такі малюнки передають військовим, і вони дуже радіють. Ви можете передати теплі слова в листах чи відео. Наприклад, «Дякуємо, що ви нас захищаєте». Малята, а давайте зробимо чарівний ланцюжок добрих слів для наших захисників і захисниць. Кожен з вас скаже одне тепле слово чи побажання. Коли ми з'єднаємо всі слова разом, вийде довга-довга стрічка добра, яка полетить прямо до сердець наших захисників. Дякуємо! Любимо! Обіймаємо! Чекаємо! Повертайтесь живими!
Дуже гарні слова. Я впевнена, що кожному захиснику буде приємно почути такі теплі побажання від дітей. Малята, сьогодні ми дізналися, хто такі захисники України, чому вони для нас важливі і як ми можемо висловити їм дякую. А зараз давайте усі разом уявимо, що ми козаки та затанцюємо веселий танок.
Так, я пропоную зараз всім встати і разом затанцювати танок козачата.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк, що в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки.
Так, а зараз приготувалися. Там у вас записані слова руханок. Будь ласка, уважно прочитайте і виконуйте дії, які написано. Будьте уважні.
Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк, що в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні.
Підстрибни на місці. Розведи руками в сторони.
Ми хоробрі вояки, побратими козаки, шабля, кінь та щедра вдача, ворог не страшний їм наче.
Витягни руки вперед.
Козаки всіх боронили, вільно, щедро, гарно жили, землю рідну захищали, та ганьбити не давали.
Підніми себе. Зроби подвійний оберт навколо себе. Молодці. Ну що ж, дітки, ви дуже добре впоралися із завданнями. Я хочу сказати, що доки ми з вами вивчаємо, говоримо, доки наша мова живе. І сьогодні ми велику шану віддаємо і кожного дня нашим захисникам. Якщо у вас є рідні, близькі, будь ласка, привітайте їх, не забудьте з цим святом, святом захисників і захисниць України. І пам'ятайте, що ми всі українці, і що ми всі виконуємо одну єдину справу, захищаємо мову, захищаємо батьківщину. Наш урок добіг до кінця. Я говорю дякую вам за увагу. Перерва.